В Україні Святий Миколай завжди вважався покровителем і заступником усіх дітей. Вони чекають на нього з нетерпінням, адже знають, що за їх слухняність та працьовитість Святий Миколай принесе їм безліч подарунків. Проте особливої уваги з боку святого в цей день потребують саме діти-сироти. Подарунки, які приготував для маленьких вінничан Миколай, особисто передали голова Вінницької обласної державної адміністрації Іван Мовчан і міський голова Володимир Гройсман.
Хочеться побажати, щоб всіх був спокій, щоб всіх був мир, щоб всіх була впевненість у завтрашньому дню. І ми в якійсь мірі могли це забезпечувати. Я думаю, що держава сьогодні працює з цією категорією діток, дітками, які сьогодні позбавлені батьківського піклування, дітками-сиротами, є певні програми і сьогодні особливий контроль і увага і глави держави, і на території нашої області.
Знаєте, надзвичайно приємно, особливо в ці дні, зустрічатись з людьми, з дітьми. Ми проїхали вже, були в дитячому садочку, і ще будемо зустрічатись. Знаєте, це все надихає. Оскільки ти бачиш радісних дітей, для яких ми намагаємося з вами створити, і в першу чергу ви, батьки, створити нормальні умови, як би не було складно. І саме сьогодні ми розпочинаємо новорічні свята з 19 грудня, з Дня Святого Миколая, з дня, в який вірять не тільки діти, я думаю, вірять і дорослі.
Найголовнішим подарунком для сиріт стало запрошення на новорічну ялинку від міського голови, яка засяє для дітей 26 грудня, а також листівки, солодощі та різноманітні цікавинки від молодіжних громадських організацій.
Будьте добрими та уважними один до одного, до своїх друзів, до рідних, до близьких. Адже найпростіше благе діло – це маленьке диво. Зі святом вас!
За словами діток-сиріт, вони обожнюють свято Миколая не тільки через подарунки, адже зможуть купити собі все, що побажають, коли виростуть. Найголовнішим для них наразі є звичайна людська увага, а її сьогодні було навіть більше, ніж вдосталь. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини СМАРТ-ТВ.